Сюжет именно как для, ну, маленький, как маленькая сказка, а рисунки такие очень интересные и захватывающие.
А какие ты вообще любишь книжки читать? О чем?
Ну, я люблю читать книжки фантастические.
Фантастичну казку про чарівну планету бульбашок, в яких літають до школи друзі Женька і Дмитрик, а кіт Булька їм тільки заздрить, придумали маленькі українці. Сторінку за сторінкою заповнювали власноруч.
Ми малюємо фінальну сторінку срібної книги читацької. Тут всі герої в чарівній бульці, кіт Булька, кіця, дівчинка і хлопчик, і вони вже мандрують назустріч новим пригодам в інших галактиках.
Ось так і творилась срібна читацька книга протягом 7 місяців. У її написанні взяли участь 460 діток із багатьох міст України.
Я придумала маленьку дівчинку, яка завжди їм допомагала.
Богданка брала участь в одному з майстер-класів. Їх було 10. За цей час і сама книга, і її герої подружилися із маленькими читачами. Який твій найулюбленіший герой з книжки?
Кот Булька. Бо він полетів бо він з вітром.
Діти зайняті написанням, тож слово дорослим.
У дітей є фантазія, у дітей є бажання творити. І це головне. А скеровувати цей талант, виховувати його – це вже наше завдання.
Книга, вона розвиває багато почуттів. Комп'ютер – це начебто одне зорове почуття, а книга – це і тактильне почуття, це можна і потрогати, перегорнути, і подивитися.
Психологи кажуть, що на відміну від електронного, друкований текст сприймається краще і лишається у довгостроковій пам'яті. Найсильніша людина планети цю думку спростувала.
Я вже, чесно, я не пам'ятаю. Просто стільки тоді було всього в той день.
Це Вірастюк про приїзд срібної книги у Львів. Його теж було запрошено на творчу зустріч. Свого внеску до казки не робив. У рекордсмена інші інтереси.
Мені навіть цікаво, яку вагу вона має на даний момент.
Скорее мы бы взвесили Вирастюка, чем книгу, <laughs> потому что он победит соревнования с книгой. Мы измерим размеры. Вес нас мало интересует, потому что, опять же, это более творческий рекорд.
Ще більше рекорд, бо абсолютно всі дорослі учасники підтримували проект як волонтери. Знадобились хіба що
гроші на телефон, бо дуже багато координувати.
Це і є вартість проекту «Срібна читацька книга». Дорослі й діти брали в ньому участь власним коштом. Євгенія залучала до створення книги особистих знайомих, незнайомих переконувала.
Хтось звертає на обдарованих дітей увагу, да? Хтось надає допомогу дітям, які чимось обділені. Це правильно робити, але звичайним дітям не вистачає спілкування. Творчого спілкування тим більше.
Тепер має багато нових корисних знайомств. Її проект запросили на книжкову виставку до Тернополя, а там буде
теж велика книжка, яку творили діти, але зовсім інша.
Великого формату, але інша зовсім. Тобто по Україні пішов розголосок. В інших містах теж починають творчий процес.
Незабаром матимемо цілу бібліотеку колективних читацьких книжок. До речі, за час свого творення срібна читацька книга теж назбирала біля себе бібліотечку. Ці книжечки оновлять фонд Національної бібліотеки для дітей. Нових видань ці полиці не бачили вже кілька років. Катерина Рябошапка, Іван Мацько, телеканал News One.